А хочете факт, який вас може шокувати? Як ви думаєте, де навчаються на автоінструкторів? Або давайте по-іншому. Що потрібно закінчити, щоб стати автоінструктором? Правильна відповідь – нічого. Так, уявляєте, для цього вчитись не потрібно. І це не жарт і не клікбейт. Друзі, на моєму каналі є багато цікавого про водіння. Схожі відео ви зможете знайти і на інших каналах, але те, що я розповім вам сьогодні, ви більше ніде не почуєте і не побачите. Тому обов'язково додивіться до кінця. Там буде дещо корисне та цікаве для вас. Ну і не забуваємо про лайк та підписку, а ми починаємо. Надіюсь, я вас шокував попереднім фактом. Далі буде ще багато трешу, але просто вдумайтесь. Навчання професії автоінструктор не існує. Не знаю, як вас, а от в мене зразу таке питання виникає. А чи не пов'язано це якось з тією кількістю ДТП та смертей, яку ми зараз маємо? Да, є дві критерії, які, <laughs> м'яко кажучи, так собі, да, працюють, якщо ми говоримо про офіційну роботу автоінструктора. Перший критерій – це 3 роки стажу, тобто можна рахувати просто правам 3 роки. І другий критерій – це атестат спеціаліста з підготовки водіїв. Як його отримати? Дуже просто. Приходите в сервісний центр, здаєте тести по ПДР, здаєте водіння, тобто по маршруту проїхались, показали, що ви знаєте правила, і вуаля, ви автоінструктор. А що, так можна було? І ви, звичайно ж, скажете, та ні, ну не може такого бути, ну державою не врегульовано, але ж мають бути якісь курси, якесь навчання. Автошколи ж зацікавлені в тому, щоб до них приходили підготовлені спеціалісти. Так же ж? Просто загугліть. Загугліть як-небудь. От я не знаю, курси автоінструкторів, як стати автоінструктором, там ще якось. Можемо навіть разом зробити. Ось дивіться, в мене якраз ноутбук переді мною. Курси автоінструктора. Пишемо автоінструкторів. Що ми бачимо? Перше ж і єдине посилання на реальні курси водіння, не водіння, а курси автоінструкторів з водіння, це курси від автошколи «Карат», які проводжу я. Це не реклама поки що, реклама буде пізніше. Просто вам для довідки. Останній рік я співпрацюю з автошколами і навчаю автоінструкторів. Все, далі всі посилання – це автошкола, жіноча автошкола, приватний інструктор. Навчаю водіння в приватного автоінструктора, курси водіння. Все. Ніякого навчання ви більше не знайдете в пошуку. Все інше – це реклама автошкіл, можливо, якісь статті і запрошення на роботу автоінструкторів, де автошкола каже, що вона вас навчить. Тільки знаєте, як буде виглядати це навчання? Якщо ви попадете, скажімо так, непогану автошколу, то вам дадуть можливість поїздити ззаду і подивитися на роботу на своїх старших колег, да, як вони працюють. Але пам'ятайте, вони ж також ніде не вчились.
Хоча в більшості випадків у вас навіть такої можливості не буде. Дивіться, щоб навчати автоінструкторів, потрібні серйозні знання, потрібна експертиза. І люди, які мають такі знання, вони, як правило, працюють або в школах контраварійного водіння, таких елітних, або пішли в автоспорт, ну або так як я, або Олександр Зєрщиков працюють на себе. Але точно не сидять в автошколі на ставці. І в результаті ми маємо тисячі автошкіл, це реальні цифри, якщо що, десятки тисяч автоінструкторів і відсутність кваліфікованих спеціалістів. Саша навіть придумав назву цьому явищу – «Загублена професія». Звучить красиво, але сумно, правда? Тому якщо вам здається, що з вашим інструктором щось не так, є велика вірогідність, що вам не здається. А для того, щоб відповісти на ваше питання, то де ж знайти хорошого автоінструктора, я би почав з того, як ним стати. Друзі, зараз буде реклама, але я хотів би, щоб ви її всі подивились, тому що це дуже важлива реклама. Що робити, якщо ти хочеш стати автоінструктором, але просто не знаєш, що розпочати? Або ж маєш сумніви, тому що не розумієш, твоє це чи ні. Купа питань, як колись було в мене. І от саме для тих, хто шукає ці відповіді, ми з Олександром Зєрщиковим розробили програму навчання, програму підготовки автоінструкторів. По цій програмі я вже рік працюю з київськими автошколами, а також навчаю тих, хто хоче стати автоінструктором і отримати роботу своєї мрії в одній з таких автошкіл. Всі, хто успішно пройшов наш курс, вже працевлаштовані і показують дуже круті результати, до речі. Насправді, після нашого курсу вас захоче до себе взяти будь-яка автошкола, але ми співпрацюємо лише з найкращими. Де? Нові автомобілі, високі зарплати і можливість кар'єрного росту, звичайно. Хоча найважливіше – це те, що ви зможете відчути той кайф від результату своєї роботи. Ті неймовірні емоції, коли ваш учень складає іспит і отримує довгоочікуване посвідчення водія. Повірте, це ні з чим не зрівняти. Нові машини, хороші зарплати – це все така дрібниця в порівнянні з цим відчуттям. Насправді це робота, яка може вас драйвити і давати море позитивної енергії, якщо знати, як її робити якісно. Детальніше про курс в описі під відео. Там же анкета, де ви зможете зареєструватися. Я, до речі, особисто буду зв'язуватися з кожним, хто залишить заявку, і особисто записувати на безкоштовне пробне заняття. То все ж таки, де знайти дійсно хорошого автоінструктора? Прямої відповіді на це питання я вам не дам. Але те, що розповім далі, зможе вам полегшити пошук. Насправді просто потрібно зруйнувати декілька міфів, в які ви до сих пір вірите. Міф номер 1. Хороший водій дорівнює хороший автоінструктор. Чи може, точніше, чи має бути автоінструктор хорошим водієм? Так. Йдемо від зворотнього. Чи може поганий водій бути хорошим автоінструктором? Ну, скоріше за все, ні, правда? І ось ми прийшли до логічного висновку, що хороший водій – це і є хороший автоінструктор. Я вже здогадуюсь, про що ви зараз думаєте. Ви думаєте, ну Сергій, ну нелогічно же ж. Все одно це дві різні професії, які потребують абсолютно різних навиків.
Чи навичок, правильно українською, мабуть. Навичок, супер, дякую. <laughs> І це все одно, що говорити, що хороший футболіст – це хороший тренер з футболу, або там крутий музикант – це суперкрутий вчитель з музики, типу це одне й те саме. І я розумію, що це не так, і ви розумієте, що це не так. Але є одна проблемка. Автошколи на роботу беруть саме за таким критерієм. Більше того, те, про що я говорив на самому початку, за які навички сервісний центр видає автоінструктору атестат? За водійські навички. Виключно за водійські навички. І про що ми говоримо, коли кажемо, що в автошколах багато некомпетентних, непрофесійних автоінструкторів, які ведуть себе зверхньо з учнями, а інколи навіть і неадекватно. Так по-іншому і бути не може, коли критерії відбору на цю посаду співпадають з критеріями роботи в таксі. І ви знов скажете, та ні, ну в автошколах же ж звертають увагу на комунікабельність, на стресостійкість. А в таксі хіба ні? Окей, таксі зараз може це і не найкращий приклад, тому що останні роки там вже немає як такого прийому на роботу, всі працюють онлайн через додатки. Але буквально років 8-10 тому все виглядало саме так. Ти приходиш в офіс і там тебе запитують про твій стаж водійський, безаварійний стаж і, звичайно ж, про стресостійкість і комунікабельність. Тупо все те саме, що при прийомі на роботу в будь-яку автошколу. І не дивно, що водії, яких не прийняли в таксі, йдуть потім працювати в автошколу. І навпаки. І тут ми переходимо до міфу номер 2. Стресостійкість і комунікабельність. Ну, не хочеться казати, що це не важливо. Важливо, звісно, важливо. Але це не про якість і не про результат. Насправді це ще одна хибна думка, через яку люди потрапляють на навчання не до спеціалістів, а до хороших людей. Ви собі уявити не можете, як багато до мене приходить клієнтів після таких автоінструкторів. Вони розповідають, що заняття проходили прекрасно, інструктор просто лапочка, ні разу не кричав, ніяких проблем не було. Їздили, каталися, пили каву. Але от 50 занять і результату немає. Я не просто так вживаю слово «каталися». Дуже часто, як людина це сприймає, так вона це і називає. І от коли до мене приходять клієнти і кажуть, що вони каталися з попередніми інструкторами, то вірите, там навіть тестувати нікого не потрібно. Все і так зрозуміло. Так, це не найгірші представники професії. Вони хоча б не завдають психічних травм, не принижують своїх учнів. Але колись, на самому початку, я був точно таким самим добрим інструктором, до якого клієнти приходили, ми катались, приємно проводили час, всі були задоволені, але одна проблемка – не було якісного і хорошого, стабільного результату. Хоча я щиро думав, що знаю, як навчати людей водити. Думав до тих пір, доки не познайомився з Олександром Зірчиковим і з Льошею Катуніним. Це люди, які перевернули моє уявлення про водіння повністю, з ніг на голову. І якби не вони, то не було би Сергія Нагорного, того, якого ви знаєте, YouTube-каналу не було би. І не було б навіть цього відео, яке ви зараз дивитесь. Чому? Тому що ті знання і навички, які я отримав від них, вони повністю відрізняються від якихось загально прийнятих уявлень про роботу автоінструктора. І мені хочеться вірити, що ви якраз дивитесь мене не тому, що я такий, як всі, а тому, що я якраз відрізняюся.
Тому що транслює інші цінності, інше бачення процесу навчання. Напишіть, до речі, про це в коментарях, мені буде цікаво почитати вашу думку. Далі, міф номер 3. Мій улюблений. Інструктор з великим стажем роботи точно навчить гарно водити. Друзі, світ змінюється, все змінюється. Лікар 20 років тому і лікар зараз – це не один той самий лікар. Змінились методи, змінились підходи, все змінилось. Хоча основна задача лікаря залишилась тією самою. А як ви думаєте, чи змінились принципи керування автомобілем за останні 20 років? Чи змінились принципи взаємодії на дорозі? Можливо, когось з вас я здивую, але ще як змінились. І вони постійно змінюються насправді. А ваш інструктор досі вчить позиції 10-2 за кермом і як з ручником рушати під горку. В нього ж 20 років стажу, він точно знає, як краще. Друзі, пора відходити від таких стереотипів. Хороший автоінструктор – це не про водійський стаж, не про стаж на роботі і навіть не про стресостійкість. Нам потрібно нарешті зрозуміти, що водіння – це наука з безліччю складних та неочевидних речей. Як працює розподіл уваги, що таке відчуття рівності, та чому робота з очима – це є найскладніший, але в той же час найважливіший етап навчання. Ні один досвідчений водій вам про це не скаже, тому що просто не знає. Його такому не вчили. І от коли я кажу, що все змінюється, я ще й маю на увазі те, що ті речі, які раніше здавались нормою, зараз такими вже не є. От згадайте батьків наших. Раніше вважалось нормою працювати ціле життя на одній роботі, а зараз є абсолютно нормальним змінювати роботу кожні кілька років. Більше того, це навіть є показником того, що людина розвивається. Але щоб розвиватися, потрібно навчатись. Вміння навчатись новому – це є запорукою успіху у 21 столітті, про це говорять всі. Причому в будь-якій сфері діяльності. І автоінструктори тут не виключення. І ось зараз нарешті почали з'являтися автошколи, які це розуміють. Вони по-іншому підходять до процесу навчання, до роботи з клієнтами і найголовніше до вибору кандидатів на посаду автоінструктора. Вони шукають тих, хто хоче навчати і не менше хоче навчатися сам або сама. До речі, міф про жінок-автоінструкторів – це взагалі маячня, тому ми її не чіпаємо, окей? Автошколи шукають людей з вогником в очах, а не зі стажем 20 років. Хоча насправді одне інше не виключає. Усе змінюється, друзі. У зв'язку з цим маю для вас дещо цікаве. Те, що я приберіг для тих, хто додивиться до цього моменту. Ті автошколи, які з нами співпрацюють, готові компенсувати 30% вартості навчання за умови успішного проходження нашого курсу. Ну а що пройти його неуспішно, я не знаю, це треба ще, мабуть, постаратись. Тому ви не просто повернете всі кошти за навчання вже в перший місяць своєї роботи, а ще й отримаєте зверху доволі непогану суму бонусом. Що ще треба для тих, хто вагається? Якщо у вас є 3 роки стажу і бажання навчатись, Посилання під відео. Друзі, насправді хочеться ще багато чого сказати, виговорити, знаєте, коли отак накипіло. Треба щось змінювати. І ці зміни можуть розпочатися з нас. Насправді, якщо навіть саме для вас не актуальна тема навчання, ви можете це відео поширити серед своїх друзів, знайомих. Можливо, саме він чекає цього шансу. А ми чекаємо на нього або на неї. Дякую. Фух. Оце виговорився насправді, да. Полегшило. <laughs> Реально.